Привіт! Сьогодні ми поринемо у темний і атмосферний світ класичної гри Гаргулія для Sega Mega Drive. Це один з тих платформерів, що вражає своєю графікою, геймплеєм і, звісно ж, похмурою історією. Чи оправдовує ця гра свій культовий статус? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Гра була випущена компанією Disney Interactive у 1995 році, ексклюзивно для Sega. Вона заснована на одноіменному мультсеріалі Гаргулі, який був одним з найсерйозніших і найтемніших анімаційних проєктів Disney. На відміну від багатьох ігор за ліцензією мультфільмів, Гаргулія мала серйозний підхід до геймплею та стилістики. Розробники надихалися такими іграми, як Aladdin чи Demolition Man, намагаючись зробити якісну анімацію рухів, персонажів та похмуру готичну атмосферу, яка відповідала оригінальному мультсеріалу. Однак у процесі створення було вирізано багато контенту. Наприклад, спочатку планували додати більше персонажів із мультсеріалу, але через обмеження часу та ресурсів гра зосереджена лише на головному герої Голіафі. Спочатку Гаргуля вийшла тільки на Sega. У 23-му році був випущений ремастер для сучасних платформ, таких як Nintendo Switch, Xbox One, PlayStation 4, 5 та PC. Ремастер покращив графіку, додав оновлені текстури, покращене керування та можливість перемикатися між оригінальним і оновленим стилем гри. Гра Гаргулія для Sega розгортається у всесвіті одноіменного мультсеріалу. Головний герой гри – Голіаф, лідер гаргуліїв, які колись охороняли середньовічну Шотландію. У давні часи могутній артефакт Око Одіна створював хаос і наділяв свого власника неймовірною силою. Під час битви Голіаф зміг забрати артефакт і заховати його, щоб запобігти подальшому злу. Через 1000 років, у 1994 році, коли Голіаф і його клан прокидаються у сучасному Нью-Йорку, артефакт знову з'являється. Тепер він потрапив у руки могутнього ворога, який використовує його для створення армії механічних гаргулів. Голіафу доводиться знову зупинити зло, знищити артефакт і врятувати місто. Гравець проходить через кілька рівнів, починаючи з середньовічної Шотландії та закінчуючи футуристичним Нью-Йорком, стикаючись з різними ворогами, включаючи вікінгів, роботів та навіть дронів. Сюжет гри значно простіший за події мультсеріалу. Він передає його похмуру атмосферу та боротьбу Голіафа зі своїм минулим і майбутнім. Гра складається з 5 рівнів, кожен з яких має свій унікальний сеттінг та атмосферу. Наприкінці кожного рівня гравця чекає битва з босом. Гра починається у середньовічній Шотландії, коли Голіаф разом із кланом ще був живий. Герой гри пробирається через вікінгське поселення, палаючі будівлі. Атмосфера рівня похмура, наповнена димом і полум'ям. На своєму шляху Голіаф зустрічає вікінгів, лучників та воїнів з мечами, які перешкоджають йому. Наприкінці рівня ми зустрічаємо боса вікінга, великий і сильний воїн, що атакує Голіафа молотом і метає блискавки.
На другому рівні Голіаф переслідує око Одіна і спускається у похмурі катакомби. Це лабіринт із вузьких проходів, руїн і кам'яних стін, де багато пасток. Тут Голіафу доводиться більше стрибати, зачіплятися за стіни і боротися в обмеженому просторі. Наприкінці рівня ми зустрічаємо боса вікінга з першого рівня, але завдяки оку Одіна він стає більшим і сильнішим. Події третього рівня відбуваються у сучасному місті. Голіаф біжить по дахах домівок, де стикається з першими механічними ворогами. Гравцю потрібно стрибати між будівлями, долати хиткі платформи та підйомні мости. Бос на цьому рівні – робот-скорпіон, створений з допомогою ока Одіна. Події четвертого рівня відбуваються у сучасному Нью-Йорку. Тут Голіаф стикається з високотехнологічними ворогами – роботи-гаргулі, озброєні солдати. Усі битви відбуваються на рухомому потязі. У ролі боса виступає робот, схожий на гаргулю. Він, як звичайна гаргуля, має сильні удари та вміє літати. Фінальний рівень гри відбувається у величезній кузні. Голіаф пробирається крізь залізні конструкції, бореться з потужними ворогами та наближається до фінального бою. Фінальний бос має три фази перетворення, які ви повинні подолати. Буде важко, але я впевнений, що ви впораєтесь. Кожен рівень у грі має свою унікальну атмосферу, ворогів і босів, що робить гру динамічною. Вона поступово ускладається, змушуючи гравця використовувати всі здібності Голіафа: лазіння по стінах, удари кігтями, кидки ворогів і швидкі атаки. Отже, Гаргуля для Sega Mega Drive – це одна з тих ігор, які могли б стати справжнім хітом, але залишилися недооціненими через обмежений реліз і високу складність. Вона має чудову анімацію, похмуру атмосферу та динамічний геймплей, який випробовує ваші рефлекси. Але водночас її коротка тривалість і відсутність продовження залишають відчуття, що потенціал гри не був розкритий повністю.
Чи варта гра вашої уваги? Якщо ви любите складні платформери та готичну естетику, то однозначно так. А якщо колись дивилися мультсеріал Гаргулі, то це просто обов'язковий до ознайомлення тайтл. На цьому в мене все, друзі. Дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. І пам'ятайте, камінь може спати століттями, але справжні легенди вічні.